Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. Вийшла на дорогу. Зайчик прискакав. Ранок. І в нас дощик. Куди ти будеш бігти? М? У нас дощик. Такий тихенький, дрібненький. Знаєте, як кажуть, обложний. Дуже добре. Очахнемо трохи усі ми рослини, ми, земля. І я ж посіяла, вам казала, там бурячок, огірочки, кабачки. То я думаю, як буде такий обложний е, дощик іти, то земельку промоче, і мої огірки-кабачки зійдуть. Заховався за кущі, мабуть, теж нас побачив. Виїжджаємо із села, і які поля соняшнику саме квітує. Краса така. І на цій стороні ось, і тут. Це наш гайочок. А це ставочок. Сьогодні дощ, та така погода, що особливого нічого вдома не робитимеш. Відпочиваємо. По справах з'їздимо в селище. Заодно зайду в насінневий магазин. Попитаю за насіння пекінської капусти, Редиски. Заодно в дівчаток запитаю, коли в наших краях потрібно сіяти його. Там дівчатка працюють такі, консультацію нададуть. Дівчатка вже з досвідом. Куплю насіння і ще й садить, я думаю, не буду сіять. Але нехай насіннячко вже вдома лежить. Ми вже приїхали додому, була в насінневому магазині, скупилася, те, що не планувала. Ось це. <laughs> Жодного разу ще таку редьку дайкон не сіяла. Темненько тут, е, похмуро ж на вулиці. А це, знаєте, як кажуть, за гуртом жит повісився. Зайшла в насінневий магазин, нікого з покупців не було. Почала скуплятися. Зайшли за мною три жіночки, і всі беруть дайкон. Ну, можна підходити сам, самим до стелажів і е, брати пакуночки. Я ж повернулася і кажу, ви всі берете дайкон, смачна ця редька, бо жодного разу не сіяли. Всі кажуть, смачна, <laughs> беріть, сійте, і самі будете взимку е, їсти, і ще й і курей годувати це зеленню, чи і так можна натирати та давати, якщо лишня буде. Взяла. Ну, вони брали у, у тих пакуночках, знаєте, червоно-синіх, такі, які вам не подобаються. Я взяла цю Голландію, дорожче вона. Посію, скуштуємо. Редиску червону, круглу на пакуночку ж бачила, бо там же в насінневому, беру, в насінневому магазині беруть в великих пакунках, а тоді це ж, а тоді ж як отак, а тоді е, розсипають у менші. Рондер Голландія, це тридцять гривень на, сюди насипали. Це теж голландське насіння. І два пакуночки взяла, це Японія вже, пекінської капусти, ось табулуга, сорт якийсь, і, ну, яка, який сорт був у нас в магазині. Табулуга і річі. Посію, по скільки там насінин рахували, порахуєте чи ні? Бо я ще не рахувала. Посію, запитала я в магазині у дівчаток, коли сіяти в наших краях пекінську капусту, вони сказали, беріть, вже і сійте. Люди сіють. Сьогодні оце ж дощик пройшов, земелька сиренька, буду переодягатися та йти на город сіяти пекінську капусту і редьку дайкон. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!